Людмила Плєвако. Балада про знайомство князя Ігоря та княгині Ольги. У далекії часи, що минули стрімко, теж були густі ліси, і степи, і ріки, колосилися поля, вабили простори, простиралася земля від моря до моря. Рибу вудили з озер прапращури наші. Все було, як і тепер, тільки геть інакше. Парубки і в ті часи, ніби під гіпнозом, від дівочої краси вмить втрачали розум. А дівчата й молодички славились красою, умивали біле личко срібною росою, в коси мальви заплітали ніжними руками і на лузі танцювали босими ногами. Якось в давні ті роки, вільний, наче вітер, полював біля ріки молодий князь Ігор. Уздовж річки полював, доки по обіді подивитись забажав ще й нові угіддя. За рікою восени краєвиди гарні. Так і вабили вони, шукані, незнані. Князь коня призупинив і почав вагатись. На той берег як і чим можна перебратись? Ще й подумати не встиг, як човна угледів. Ось хто б йому допоміг. Веслувальник, де ти? Князь радіє, весляра голосисто кличе: «Чоловіче, переправ на той берег швидше. Сам Господь тебе послав. Це така удача. Не відмовся, переправ, я тобі віддячу». Знизу річки каламуть, зверху небо грізне. Разом у човні пливуть князь і перевізник. Раптом зирк поглянув князь човняреві в очі і помітив водночас обриси дівочі. Задивився, стан стрункий, рухи неквапливі, погляд гострий вогняний і вуста манливі. Князь дивився, як дикун, на лице дівчаче, і був певен, що красунь ще таких не бачив. Закипіла в жилах кров, запалало в грудях. Чи то пристрасть, чи любов?
Хто ж його розсудить? Так пульсує біля скронь, гаряче на серці, ніби хтось розвів вогонь і посипав перцем. Затуманились думки, верх взяли бажання, не про луки вздовж ріки, не про полювання, про веслярку чарівну і її принади, що, здавалось, рятівну мали над ним владу. Почуттів князь не ховав і промовив лунко, як відчути він бажав смак її цілунків. Дівчино, ходи сюди, князя втіш у муках, пам'ятатиму завжди я твої дарунки. Твоя врода, мов дурман, очі, наче зорі. Люба, не тримай дарма серденько в неволі. Віддамося почуттям, нащо зволікати? Я ж тебе усе життя буду пам'ятати. Дівчина ж йому в ту мить, дивлячись у очі, мовила, що не щорнить честь свою дівочу. Нагадала і про глузд, і про гідність княжу. Линули з дівочих вуст речі недитячі. Про його важливу роль і про світлий приклад, про пусте ламання доль, ось її, наприклад, про брудні думки й слова і про добрі справи. Князя ж світла голова на радість державі. Він потроху раду дав почуттям нестямним, потяг спраглий вгамував і інакше глянув на дівчину, що весь час вправно веслувала і до берега якраз човен направляла. Він розгледів, крім краси, розум і кмітливість, цінні в будь-які часи, мудрість і сміливість, срібномовисті вуста і незламну волю. Ні, ламати він не став марно її долю. У бентезі відступив від бажань лукавих, вдячний щедро заплатив їй за переправу та й подавсь аби куди, знічений на диво. Гарна то ще півбіди. Та хіба можливо, попри молоді літа і на щоках багрянець, речі промовляти так, ніби мудрий старець? Образ і слова її, чисті, мов джерельце, відчеканились навік в пам'яті і в серці.
Невмолимо час спливав, ще змужнів наш витязь і нарешті зажадав з кимось одружитись. Обирав достойну князь з усього князівства. Пригадалась йому враз дівчина з мисливства. Її мудрість і краса, незабутній образ, чистий, нібито роса, і вабний водночас. Князь собі на самоті міркував недовго, та й відіслав сватів до човнярки Ольги. Вмовили її свати, хоч і не одразу, та погодилась піти за дружину князю. І жили вони собі майже як у казці, ніби пара голубів в злагоді і ласці. Чи все так було, чи ні, хто ж тепер розкаже про розмову на човні, про кохання княже, про неждані і круті повороти долі, про події видатні і важливі ролі, про нестримні почуття, людям непідвласні. Хто розкаже про життя інших, а не власне? У далекі часи, що давно минули, не долинуть голоси, щоби їх почули. Хоч би хто їх не спитав, не розкажуть давні, линуть лиш із вуст в уста переповідання. Втім, ще вітер відчайдух, що гуляє полем, іноді торкнеться вух шепотом казковим.